Вітаю, малята! Розповім вам казочку про неслухняну козу. В одному гарному селі жили собі дід та баба. Купили вони козу, думали, буде їм молочко. Але коза виявилася хитрою та брехливою.
Кізочко, кізочко, де ти була?
Я була в лісочку, їла травичку, пила холодну водичку.
А молочка принесла нам?
Ме, а молочка не дам.
Так було і першого дня, і другого, і третього. Розсердилася баба та й каже:
Геть від нас, брехлива козо, не потрібна ти нам.
Іди собі з двору, бо нічого від тебе путнього.
Образилася коза та й побігла в ліс. І там натрапила на хатинку.
О, оце буде моє житло.
Оселилася коза в хатинці.
Я коза-дереза, за три копі куплена, на півбока луплена ме.
А до неї почали підходити звірі. Першою прийшла маленька мишка.
Тук-тук, пусти мене, кізочко, до хатки.
Хто мене зачепить, тому рогом в бік, а копитцем в лоба. Ме.
Ой-ой, тікаю я відсюди.
Потім прийшов зайчик,
Тук-тук. Кізочко, пусти мене до хатки.
і його коза не пустила.
Хто мене зачепить, тому рогом в бік, а копитцем в лоба. Ме.
Ой, лишенько, втікаю я.
Підійшла хитра лисичка.
Може, і мене впустиш? Я така гарна господинька.
Хто мене зачепить, тому рогом в бік, а копитцем в лоба.
І вона втекла, почувши козині погрози. А далі вовк.
Пусти, пусти мене до хатки.
Усі спробували зайти, та коза кричала на всіх.
Хто мене зачепить, тому рогом в бік, а копитцем в лоба.
І звірі налякані тікали від хатинки. Зібралися всі звірі під дубом і радяться, що ж робити з козою дерезою. І раптом підповзає маленький червоний рак та й каже:
Я вижену козу дерезу, от побачите.
Здивувалися звірі, такий малесенький. Підповз він до хатинки, ухопив козу клешнею за ногу та й каже:
Тікай з чужої хатки, бо ще й другу ногу вщипну.
Злякалася коза дереза та й втекла в ліс. А звірі знову оселилися в хатинці, радіють, святкують, а хороброму раку всі дякують. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.